Сьогодні я розкажу випадок на барахольці, як в якості вінтажу продають сучасну підробку.
Е, ляльки з, е, з вати, да? А це е, якого вони року? Чи вони е, суч...
І ось такий чоловічок потихеньку народжується. Тож сумнівів в мене не залишилось. Привіт, я Маша, і сьогодні я розкажу випадок на барахольці, як в якості вінтажу продають сучасну підробку. Мало того, що розкажу, ще й покажу, як самостійно можна зробити такий самий фейк. Ну, звісно, для власного використання. А ось як все починалось. У своєму літньому огляді барахолки на Петрівці я показувала, як знайшла ватні ялинкові прикраси.
Е, ляльки з, е, з вати, да? А це е, якого вони року? Чи вони е, суч... А в них обличчя, я так розумію, пап'є-маше, да? А, а в яку ціну?
двісті, в середньому по двісті.
По двісті.
Тоді я дуже засумнівалась, що ці ватні ялинкові прикраси сімдесятих, вісімдесятих років. Вони хоч і були потерті, але виглядали як сучасна стилізація під вінтаж. Того дня побачила ще одного продавця, який торгував такими ж ватними іграшками. І теж наче вінтажні.
А в яку вони ці-, в яку вони ціну?
Вот эту э, взяли сто пятьдесят. Они разные цены, сто пятьдесят двести, вот так.
А це якого вони року?
Ой, разного, не скажешь.
Ну, це у них мордочки з пап'є-маше, так? Обличчя.
Разные делали. Делали из хлеба, папье-маше. Их забрали сегодня, были у меня, э, как они, керамика.
А, керамічні то вообще жирні.
Их забирают сразу.
Та моя думка, що це фейковий вінтаж, підтвердилась після того, як я побачила огляд іншого блогера.
А почем игрушки?
Ну, папье-маше одна двести.
Сколько?
Можно, чтобы сто! Есть. Старые я продала пятидесятые года, а семидесятые уже оставались. На следующий раз или...
Что-то мне подсказывает, что эти игрушки делают, а потом продают. Дают женщинам. Серега, а ты как думаешь, что тут что там елочные игрушки продают с ваты? По-моему, они это самое, да? Современные.
Сто процентов.
И подложили в такие старые игрушки.
Да, сто процентов.
Тож сумнівів в мене не залишилось. Тож сьогодні я покажу, як із серветок та вати зробити ватну ялинкову прикрасу сімдесятих років. І всім будете хизуватись, що залишилось в спадок від прабабусі.
Сучасні ватні ялинкові прикраси користуються попитом і зараз, але на відміну від минулих десятиріч, обличчя роблять у них із полімерної глини, використовують яскравіші кольори і майже завжди дають якийсь реквізит у руки. А ось у вінтажних іграшок обличчя не такі виразні, зроблені з пап'є-маше, і структура тіла не ідеально рівна і зазвичай розфарбована помірними кольорами. Тож таку стилізацію під вінтаж я сьогодні і зроблю. Спочатку виготовлю обличчя. Для цього я візьму ось таку лялечку та самі звичайні серветки. Їх нарізаю та нариваю на дрібні шматочки та наклеюю на обличчя лялечки, щоб зробити відбиток пап'є-маше. Перші три шари серветок приклеюю просто на воду, а інші шари приклеюю на клей Пе Ве А. Причому серветки намагаюсь щільно розгладжувати, щоб не втратити риси обличчя. Так наклеюю п'ять шарів і залишаю висихати. Коли пап'є-маше висохло, просто знімаємо з обличчя. Це легко. Підрізаю зайві кінці, і ось така заготовка лиця для майбутньої ватної іграшки вийшла. Тепер переходжу до виробництва тіла. Я зробила ескіз майбутньої прикраси розміром десять сантиметрів. І по ньому з проволоки виготовила ось такий скелетик. Тепер на скелетик зі звичайної швензи від кульчика зроблю і прикріплю підвіс. Переходжу до вати. Вату нариваю невеличкими довгими шматочками і їми тугенько обмотую скелетик іграшки. А зверху щільно примотую ниткою. Ось в результаті така основа для тіла вийшла. А тепер вату нариваю ще дрібнішими шматочками і приклею клеєм Пе Ве А до заготовленого скелетика. Щільно розрівнюю, а де необхідно, за допомогою вати та клея формую деталі одягу. Тепер великі шматочки вати окремо промазую клеєм і з них формую великі елементи одягу, як, наприклад, штанці. Щоб прикраса отримала своє лице, приклею їй його та потім продовжу роботу з ватою. Тож беру обличчя з пап'є-маше, змащую суперклеєм і щільно притискаю до голови. І ось такий чоловічок потихеньку народжується. Тепер з великого шматочка вати зроблю кожух. Теж промазую шматочки клеєм і щільно обмотую довкола торсу ляльки. Зверху також розгладжую нерівності за допомогою додаткового клею та пензля.
Перев'язую ниткою посередині кожушка. Це буде пояс. Та маленькими шматочками вати маскую деякі нерівності на одежі. За тією ж технологією з вати та клею я роблю для іграшки шапочку. Іноді додаю фактуру за допомогою зубочистки. А також на кожушок доклею такий хутряний воріт. І теж його трішечки підправляю зубочисткою. І відправляю лялечку повністю висушуватись на добу. Ось так виглядає ватна іграшка після повного висихання. Де-не-де фактура стала нерівною, але я навіть цим задоволена, бо так вона буде більш схожа на іграшку сімдесятих років. І зараз переходжу до розфарбовування. Використовую самі прості акварельні фарби, бо на ваті та пап'є-маше вони будуть частково впитуватись, тому не будуть такими яскравими, що теж добре, якщо ми хочемо досягнути вінтажного ефекту. Обличчя я розфарбую акварельними олівцями, теж трішки змочу їх у воді, і вони малюють ідеально. Ще трішки і готово. Ну що, ось така ватна ялинкова прикраса вийшла. Такий хлопчик вінтажний, десь сімдесятих, вісімдесятих років. Мені здається, дуже схоже. Тому для прихильників вінтажу welcome to the club. Окрім цього, собівартість цієї іграшки мені обійшлась в тридцять гривень, а не в двісті, як на барахольці. Тому спробуйте цю ідею. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей на моєму каналі. Па!